Вітаю на каналі! Сьогоднішнє відео буде як відповідь на ваші е, останні запитання, які ви писали в коментах стосовно проживання в Канаді. Чи було таке запитання, чи вартує їхати до Канади? Ну, звичайно, е, це дуже таке широке запитання, на яке можна дуже довго шукати відповідь, тому що в залежності, що ви хочете у ці, від тої Канади, які у вас плани на неї, тобто чи ви просто їдете якби в планах поїхати на заробітки, чи це е, країна, в якій ви плануєте проживати в майбутньому, ну, до старості, чи там взагалі вже переїхати на постійне проживання до Канади. Як е, країна е, для заробітків, відверто вам скажу відразу, що це не та країна, куди ви будете, ви приїдете і ви заробите мішок грошей, з розрахунком потім повернутися додому або в Європу і там далі на тих грошах чи жити, чи відкривати якийсь, розвивати бізнес за ці гроші. На жаль, так не є. Канада це є, як я колись казав в своїх відео, це є соціальна країна, але вона вам не дасть розбагатіти. Тобто і не дасть вмерти з голоду. Тому е, все, що ви будете заробляти, зі всім вам прийдеться в Канаді ділитися з державою, податки шалені. Згідно моїх пейчеків, що я отримую зарплату, у мене виходить, що я віддаю більше тридцять відсотків державі. Тому подумайте над цим питанням, чи, чи вам це вартує. І ще стосовно податків, що вони виростають в Канаді в геометричній прогресії. Чим більше ви заробляєте не в відсотковому плані, це само собою, а ще є певні межі заробітків в рік. Якщо ви їх, ваші доходи вище цих меж, відповідно відсоткова ставка для вас ще збільшується. Для тих, знову ж таки, хто приїжджає сюди з в планах на постійне місце проживання, адаптація і економічний ваш потенціал буде збільшуватися дуже повільно, тому що Е- на все дуже високі ціни. І так як мені знову мене запитували, чи скільки можна відкласти в місяць, ну, на початках ви не то, що не будете відкладати, ви будете е, мінусувати. І тому Канада е, вимагає від новоприбулих громадян, які хочуть іммігрувати до Канади, е, крім кюету для українців, е, мати з собою певну суму. І ця певна сума, е, коли ми прибули сюди, відповідала більше двадцяти тисяч доларів на чотирьох членів сім'ї. І повірте мені, ці гроші дуже швидко розходяться тут на самі такі першочергові потрібні речі побутові. Так як я казав, що ціни дуже високі. Ви стикнетеся відразу з першою проблемою – це винайняти житло. Житло, по-перше, не так легко винайняти, тому що існує великий дефіцит житла. Сйом житла, на, на які, щоб винайняти, і крім того, великого дефіциту ще шалені ціни. Приготуйтеся заплатити в нас тут в Новій Скоші від тисячі сімсот за однобедрумну квартиру і там поза дві, доки вже там фантазія власникам не дозволить ці ціни піднімати. Тобто дві тисячі спокійно ви в місяць можете віддавати тільки за квартиру. Знову ж таки, якщо у вас є неповнолітні діти, вам ніхто не дозволить, наприклад, там брати студію в оренду, тому що це не дозволено. Так само, якщо у вас є різностатеві діти, вам не вийде навіть взяти одну бедрумну квартиру і так далі. Це що стосується житла. Ну, крім е, оцеї ренти за житло, вам ще прийдеться платити за електроенергію. Якщо ви будете знімати житло в особняку, це буде, крім електроенергії, буде ще водопостачання, е, опалення, яке надзвичайно дороге. А в умовах теперішньої зими щось неймовірно відбувається по всій Канаді, зараз страшенні морози. Е, опалення, як, як правило, тут йде або на oil, це дизельне опалення, яке дуже значно в ціні виросло, або електричне, яке також дуже велике. Електричні біли без опалення – це двісті-чотириста доларів в квартал в два місяці. Ну, хто як споживає електроенергію. А якщо у вас опалення буде на електриці, це може бути п'ятсот в місяць. От, от орієнтуйтеся в цінах. Крім того, Канада має найдорожчий в світі інтернет. Ви за домашній інтернет, самий, самий такий простенький, буде платити сімдесят-вісімдесят доларів.
В Канаді надзвичайно дорогі послуги мобільного зв'язку. Я плачу поза сто доларів за свій тільки номер. І це тільки тому, що в мене роумінг на ю ес, на Штати, а якщо цього роумінгу немає, на най-, найпростіший, найпростіший під самий на суперакцію, зараз я брав старшому сину е, з обмеженою кількістю дати на інтернет і так далі, це тридцять доларів. І це супер акція була. Страхівки на машину. Машини самі по собі подорожчали значно, і, а страхівки на них це ніхто, хто прибуває з Європи, з України, не, не, не може собі уявити, що тут такі можуть бути страхівки. Це тут нормально для новоприбулого платити триста доларів в місяць, в місяць за страхівку на машину. Е, тому що вас страхова буде розглядати як нову, як молодого водія, а чим менший у вас стаж, тим висока страхівка. Так, потім вони з роками вони ці страхівки падають в ціні, відповідно для зростання вашого досвіду водіння в Канаді, і доходить до того, що там це може бути і сімдесят, сімдесят, вісімдесят доларів в місяць, це нормально. І велика відсоткова частина ваших доходів буде йти на харчування. Харчування, коли ми сюди приїхали неповних п'ять років тому, ну, це десь було двісті п'ятдесят доларів ми залишали кожного тижня в Costco. Це такий великий магазин, для, можна за, як щось аналог метро в Європі, в Україні, тобто ви за ту саму ціну просто купляєте більше продуктів. То тепер двісті п'ятдесят це буде смішно, ви там нічого не купите. Тепер треба триста п'ятдесят як мінімум, і вам цих, цих продуктів не буде вистачати. Дуже подорожчали продукти. На... І тепер це все доплюсуйте і зрозумійте, на, на чому ви будете стояти, якщо ваша зарплата буде коливатися. До прикладу, якщо ви прийдете на роботу трак-драйвером, і це буде в дуже кращому випадку, в дуже-дуже доброму, якщо ви будете мати чистими на руки тисячу доларів в тиждень. Це, ну, супер має бути добре, якщо вас так візьмуть відразу на таку роботу. І тепер порахуйте чотири тисячі, якщо працює тільки один член сім'ї, бо це, це високооплачувальна рахується робота в Канаді.
Я говорю про Нову Скошію, а не називаю там Британську Колумбію чи Онтаріо в районі Торонто. Там ціни, відповідно, зовсім інші, відрізняються тим, що там люди більше заробляють, але, знову ж таки, більше витрачають, і особливо на, на житло і на продукти, і на транспорт в тому числі. Е, і якщо у вас ще буде працювати дружина, і ну, дружина може ще заробляти від двох до трьох тисяч, тому що всі офісні позиції, всі працівники любої сфери обслуговування в магазинах, будь-де, це все на мінімалці. Це тупо на мінімалці. Ніхто тут захмарних зарплат не має, не отримує. Працівники банку, я був здивований, коли сюди приїхав, то вияснилося, що вони, ну, порядок менше заробляють, ніж тракери. Е, і після цього всього, якщо ви це от, е, зрозумієте, які витрати на вас, на вас чекають тут в Канаді, і які не, не захмарні заробітки е, будуть у вас, тому вам треба дуже добре зважити, чи Канада це для вас країна. Так, якщо ви, це мрія всього вашого життя і ви налаштовані на, на, на всі труднощі, які, з якими ви тут стикнетеся, welcome, приїжджайте. Так, і так як я сказав на початку відео, це буде довгий час адаптації. Це адаптація і фінансова, і взагалі по життю, по, по всьому, по побуту, по спілкуванню з канадцями, тому що вони, вони ментально зовсім інші. Ви повинні зрозуміти, що тут в Канаді люди кардинально по-іншому думають, в них інший світогляд і бачення на, на всі побутові речі, на, на весь цей, ну, життєвий устрій в Канаді, він зовсім інший, ніж, ніж в Європі, ніж, зокрема, в Україні. Люди живуть тут дуже розслаблено. Життя таке в них дуже стабільне. Ну, вони звикли до такого життя. Так, звичайно, зараз в них проблеми, тому що фінансова криза зачепила досить серйозно Канаду. Зарплати зменшуються, ціни ростуть, вони всі колись собі дозволяли буквально декілька років зовсім інше, ніж зараз. Всі вони там дуже багато, син мій, наприклад, каже, що однокласники в школі кажуть, о, мої батьки broken, ну, ну там, не знаю, що робити, тому що на цього, на це не вистачає, на це не вистачає. Люди привик, звикли до одного життя, а економічна ситуація в країні така, що, на жаль, не йде до кращого. І тому я кажу, якщо ви налаштовані на Канаду, і це мрія вашого всього життя, і ви готові пережити всі труднощі, здолати їх і стати частиною цього суспільства, яке не толерантне зовсім до жодного про, жодних проявів якоїсь корупції. Вони дуже такі культурні, вони особливо у нас, наприклад, в, в Новій Скоші порушень правил дорожнього руху порівняно, там, наприклад, з Торонто чи з Сполученими Штатами, зовсім я тут не, не фактично дуже важко щось побачити, якісь такі кричущі порушення правил дорожнього руху. Я вже не говорю про Україну, що там, що хто живе тут в Канаді, а приїжджає там за декілька років в Україну, і просто люди в шоці, що відбувається на дорогах в Україні, як себе люди ведуть в громадському транспорті, на вулиці. Тут зовсім по-іншому. Тут е, е, з одного боку ви себе можете, ви можете бути одягнуті, як вам, ну, як вам пасує, тут люди ходять, ну, так, так одягаються, що в Україні ви би не вийшли навіть на, на, з дому сміття винести. А тут нормально йдуть в магазин, йдуть на роботу. Ніхто ні на кого на по зовнішньому вигляду нікого не, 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 не сприймає. Сприймають по його поведінці, по його відношенню до людей. Всі дуже ввічливі, культурні, пропускають один одного, дають дорогу, усміхаються всюди, всюди усміхаються. До дітей взагалі дуже позитивне відношення. В школи це також, це окрема тема, я до того повернуся в інших відео. Вам потрібно зрозуміти, чи ви будете готові кардинально змінитися для того життя. Тому що якщо ви не змінитеся, вас це суспільство не то, що не прийме, ви просто будете тут все життя чужим, і ви будете завжди зі своєю українською поведінкою, менталітетом дуже кидатися їм в очі. Це так коротко, як я намагався зробити, стосовно запитань, чи вартує їхати до Канади і які тут витрати. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, обов'язково підпишіться, ввімкніть там дзвіночок і пишіть, будь ласка, в коментах, які вас теми будуть цікавити нам в майбутніх моїх відео. Дякую за перегляд, бувайте!